Вітаю, друзі! З вами Віталь, ви на каналі MotoChoice U A. В цьому технічному відео буде огляд Honda Rebel п'ятсот дві тисячі двадцять першого року виготовлення. Історія цього підбору була наступна. У нас був замовник в минулому році, який шукав бюджетний мотоцикл по типу круїзера, але сучасного круїзера. Переглянувши декілька варіантів, як зазвичай, ми зупинилися на одному з них. Власне, в цьому відео ви будете бачити цей огляд. Ми зараз перейдемо до технічної частини цього відео, а далі в кінці відео ми поспілкуємося, для кого цей мотоцикл актуальний буде, поговоримо про стан, про ціну, ну і в цілому про цю модельку. Тому, друзі, підписуємося на канал, хто не підписаний, ставимо ваші найкращі подобайки в світі і погнали до технічної частини. Також хочу нагадати, що ми займаємося професійно мотопідбором на всій території України, дотримуючись найвищих стандартів якості. Тому, якщо ти хочеш купити байк, звертайся до MotoChoice. Ми знайдемо відмінний мотоцикл за розумну ціну, а не хлам, якого так багато на ринку. Honda Rebel п'ятсот, дві тисячі двадцять перший рік. Мотоцикл виїхав з салону. Офіційно придбаний у дилера, один власник, зовнішній огляд. Передня оптика. Оригінал. Це на оптиці мошкара. Фара ціленька. По периметру фара також без пошкоджень. Правий показчик повороту. Оригінал. Брудненький, але він без дефектів. Лівий показчик повороту. Оригінал. Також стан добрий, він без пошкоджень. Ліве дзеркало оригінал. Невелика косметика присутня тут. Дзеркальний елемент в доброму стані. Гріпса. Несуттєве пошкодження тут. Лівий пульт без зауважень. Рама в районі рульової колонки з лівої сторони. Сварні шви завод. Фара з зворотньої сторони з лівої без зауважень. Стоять дуги гіві, кріплення на дугах без деформації. Тут невеличке таке пошкодження.
Рама по лівій стороні в зоні бачення по заводу. Сварні шви завод, фарба, фарба лущена відсутня. Дзеркало пера ліве в відмінному стані, пильовик без тріщин. Вилочку ми ще перевіримо. Сам стакан ціленький, без зауважень. Колесний диск по лівій стороні рівний, без ремонту. Передня гума. Ні, це не воно. сорок п'ята неділя двадцятого року, стоїть його рідна гума. По м'якості вона на четвірочку десь, по протектору. Ще на пару тисяч її вистачить десь. Нижній траверс без слідів ремонту. Обмежувач на траверсі з лівої сторони без деформації, без ремонту. Переднє крило без тріщин та ремонту. Рама в районі рульової колонки з правої сторони без зауважень, обмежувачі також без деформації. Фара з зворотньої сторони з правої завод. Рама по правій стороні в зоні бачення. Сварні шви всі по заводу. Також в сварних швах тут лущення фарби відсутні кругом. Кріплення дуги без деформації. Він-код читається добре. Права гріпса в доброму стані, правий пульт Без зауважень. Праве дзеркало має, оригінал має пошкодження по периметру тут, тут. Дзеркальний елемент в доброму стані. На кронштейні мається також пошкодження. Вони присутні також і на, на лівому дзеркалі. Перо, праве дзеркало пера в доброму стані, воно ржа відсутня. Це бруд. Пильовик без тріщин, стакан без зауважень, колесний диск по правій стороні рівненький, гальмівні накладки в нормі, радіатор, сота радіатора без зауважень, кріплення радіатора верхнє без деформації, фронтальна частина двигуна сухо, масляний фільтр стоїть оригінал, мотоцикл обслуговується у офіційного дилера. Фронтальна частина двигуна абсолютно суха. Бак по лівій стороні присутня невелика косметика, сліди експлуатації. Клапанна кришка з лівої сторони сухо, кришка генератора сухо. Знизу кришечки є невеликі пошкодження ось тут. Знімай. Видно? Це від мотобот, від кросівок. Тут кронштейни вони всі рівненькі, деформації тут не бачу ніякої. Сідло десь чимось пропалене трішки. Тут дірки немає, але воно деформоване зверху. Обшивка. Задній амортизатор зліва шток сухенький. Маятник по лівій стороні в доброму стані. Ось тут, тут є пошкодження. Це падіння у вас було чи що? Ось тут ось.
На левую сторону.
А суть падіння, характер який був?
Не, вот это то, что уронили во дворе, и все.
І направо, там і наліво було?
Не, на левое было. Да, на левое.
А зеркало
Зеркало не.
ланцюжок.
Ланцюг рідний, я
Я бачу, він рідний, брудний, він потребує обслуговування. Також натяжку потрібна, зірочка рідна. Ну, вони ще походять, ланцюг з зірочками. Але він потребує інспекції, мийки, чистки, змазки. Задня гума сорок третя неділя двадцятого року, також рідна. Також їй десь на до пару тисяч ще вистачить. Десь на чотири з мінусом. Є мікротріщини на передній і на задній гумі. Колесний диск по лівій стороні візуально рівний. Стоїть спинка. А це по оригіналу ви ставили? На Хонді замовляли? Багажна система стоїть. Багажничок.
Багажником ни разу не пользовался, ставил ради спинки.
Лівий показчик повороту оригінал, є пошкодження на самому показчику повороту. Ось тут. Правий також оригінал, без пошкоджень. Задній фонарь оригінал, в доброму стані. Колесний диск по правій стороні візуально рівний, під крилом. Без зауважень завод, крило візуально по осі мотоцикла рівне. Задній шток амортизатора справа без зауваження, він сухий. Є сумка. Стоїть вихлоп Vance Hines. Стоковий глушник є в наявності. Пошкодження на підніжки косметичні присутні. Ось тут на лапки гальмах. Двигун з правої сторони, клапанна кришка сухо. Кришка зчеплення сухо. Під кришечкою сухо. Ось тут з датчика є невелике запотівання. Видно, да? Тут воно нічого не натече, але присутнє запотівання. По низу двигуна, низ двигуна сухенький, вихлопна система приймала на себе пошкодження від якихось поребриків, бордюрів. Є прочоси несуттєві ось тут, звідси. Картер без пошкоджень. Цепляєте, да, на чому-то?
Возможно. Лежачий полицейский все сильно высокий.
Ну, двигун тут зверху весь сухенький. Косметика на баку, сліди експлуатації, звичайні, присутні, присутні з правої сторони. Ну, сам бак зніме також. Панель приладів в доброму стані, вона просто брудна. Тріщини відсутні, кермо візуально рівне, верхня траверса без зауважень. Вилка ще, скоріше всього, стоїть на рідних сальниках пильовиках, вона не розбиралася, я не бачу. Бак всередині в доброму стані, бак в рідній фарбі, він не фарбований. Ущільнююча резинка без тріщин. Замок керма працює. Знос на передньому дев'ять сотих міліметра. Знос на задньому шістнадцять сотих міліметра. Сідло райдера, воно не перешивалось, воно рідне. Демпферні резинки на своїх місцях. Рідний набір інструментів присутній. Це сідло ми знімати не будемо, я не бачу в цьому сенсу. Температура навколишнього середовища двадцять чотири градуси, температура двигуна п'ятдесят п'ять, мотоцикл нещодавно проїхав. Угу.
Він ще не стабілізувався. Він буде показувати трішки більше зарядку, бо хвилин п'ятнадцять тому назад він приїхав. Міряємо просадку на ньому. Акумулятор живий. Відразу перевіримо реле та генератор. Реле працює, генератор справний. Рама під сідлом без зауважень. Тут, тут, тут все, все рідне, акумулятор рідний стоїть, тут нічого не кручено. Акумулятор тут знімався і все, да й годі. Прогрів іде рівномірний, перевірку. Лівий, правий, дальній, блінкер, аварійка, аварійка ззаду, лівий, правий, передній гальма, задній. Оптика на мотоциклі справна, зауважень немає. Панель приладів, кнопка зліва працює, справа працює. Загальний пробіг дев'ять тисяч сто шістдесят один кілометр. По загальному стану зносу резинотехнічних виробів та гальмівних дисків пробігу можна вірити, це його рідний пробіг, він не коригувався.
Двигун працює в штатному режимі. Включився вентилятор. Чекаємо виключення. Загальній геометрії рівно. Спереду також рівно. В эту сторону. Боковий упор потребує змащення. Змащення трос зчеплення потребує. Коробки перемика... Коробка перемикання передач в статиці працює без зауваження. Е, в динаміці також. По К П П питань немає. Вже вентилятор один раз виключився. Ще раз почекаємо до повного виключення і заглушимо тоді його. Перевірка підвіски.
Можно вас попросить вывести его? Можете? За багажник поднять надо. Еще выше поднимайте, тем. Надо. Спасибо, передок. Не, не, передок. За ручку на себя и назад. И на жопу, да, да, да. Спасибо. Присядьте на него, пожалуйста. А можно еще раз поднять? Сейчас, сейчас, сейчас. Спасибо. Задний тормоз. Не, ну просто задний включите. Все, просто держите задний. Все, спасибо. Виключився вентилятор, вирушив на гарячу з кнопки. Запуск кнопки на гарячу. Запуск добрий, дубль два з ключа.
А Б С гаснет наехали.
Да, да, да. Запуск також добрий. Контрольна лампа, лампа А Б С згасла. Підвіска після прокачки. Вертикальний люфт по маятнику відсутній, горизонтальний також, ступічні підшипники в передньому колесі в нормі. Рульовий підшипник в нормі. Після прокачки ліве перо сухо, право сухо. Шток амортизатора задній лівий сухий, задній правий сухий. Після прогріву радіатор.
Сухо. Фронтальна частина двигуна сухо, район масляного фільтра сухо. Кришка генератора, клапана кришка з лівої сторони сухо. Тут також сухо. Всі рідини потребують обслуговування, антифриз там на мінімумі, менше рівня мінімуму. На, не знаю, гальмо, гальмівну треба поміряти, в принципі. А да, давно масло міняли?
Три тисячі назад.
Три тисячі. Клапана кришка з правої сторони сухо. Кришка щеплення сухо. Ну тут з датчика зрозуміло, воно як було. Там підтік... запотівання, так воно і залишилося. Весь двигун сухий. Рівень масла в рівні. Запах масла нормально. Після прогріву зараз ще низ двигуна глянемо. Ну, низ двигуна залишився також сухеньким. Все, фото, відео, фініш.
Отже, друзі, такий от мот був у нас на огляді, і ми цей мотоцикл забрали. Забрали його з гарним торгом за шість тисяч доларів. Стан мотоцикла ви самі бачили. Є косметичні деякі недоліки, ну, по факту сліди експлуатації. Технічно по байку зауважень нема ніяких. Із доп. Опцій гарних стоїть приємний вихлоп, але якщо власнику, нашому замовнику, не сподобається, він може замінити його на стоковий вихлоп, бо він є в наявності. Дуги захисту присутні, а також такий невеличкий бонус, як спинка з маленькою багажною системою. Тому досить непогано укомплектований такий невеличкий байк. Для кого цей мотоцикл взагалі підійде? Цей мотоцикл підійде для новачків, які хочуть по типу сучасного круїзера і за невеликий бюджет. Чому по типу сучасного? Тому що тут двигун стоїть не в класичному розумінні V-twin, як це має бути в архаїчних круїзерах. Це рядна двійка. До речі, Honda не вперше зробила такий двигун на базі стрітового мотоцикла, а до цього ще Kawasaki в свій час випустив модель Kawasaki Vulcan шістсот п'ятдесят ес. І на вулкані на цьому двигун стояв від Kawasaki E R шість, тобто це двигун від стрітбайку. Власне, Honda пішла по тим же кроками і зробила також двигун, взяла від стрітового байка по факту і поставила його в раму від по типу круїзера. Ну, якщо, власне, мені там сказати, то мені дизайн його до вподоби. Він такий більш сучасний, але, друзі, хто буде обирати цей мотоцикл, прошу звернути увагу на те, що цей мотоцикл не підходить для дорослих людей. Він і сам компактний, і для людей великого зросту абсолютно не вартує його розглядати. Те саме, до речі, і Rebel тисяча сто. Хоча Rebel тисяча сто він е, набагато цікавіший байк, але ж знову ж таки там зовсім інші бюджети. Тому, друзі, хто шукає надійний мотоцикл, як перший мотоцикл або пересування по місту і хоче щось між класичним круїзером і стрітбайком, це буде гарним вибором. Сам мод безпроблемний і ніяких фактично в ньому недоліків нема. Принаймні, ми їх дуже багато підбираємо і оглядаємо, і якихось там критичних моментів по цьому мотику не було виявлено. Тож, друзі, звертайтеся до фахівців своєї справи, і вони знайдуть вам класний мотоцикл. Ну а з вами був Вєталь, ви були на каналі motochoice ua, і, звісно, що зустрінемося на мотопідборі. Всім па-па!